Друзі, всім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. Це у нас вже третій день в Italy, і ми сьогодні їдемо у аутлет Serravalle. Коротше, ми забронювали трансфер. Він у нас їде десь біля Мілано Чентралі, і коштує він двадцять п'ять євро на одну людину. І потім, звичайно, у вартість входить повернення назад у Мілан. Ну, ціна досить така, <laughs> знову ж таки, не суперприємна, але я дивилася, що на Фліксбасі буде теж е, саме, також, якщо їхати потягами, це буде багато пересадок, коротше, не дуже зручно. Тому я вже вирішила забронювати нам трансфер, щоб ми вже сіли, спокійно поїхали і все. Ось, тому а, зараз я трошки ще працюю, ми будемо йти у бік нашого трансферу, точніше їхати. Сьогодні у нас такий дощ, погода жахлива, <laughs> тому круто, що ми будемо у аутлеті, що ми будемо гуляти там, і е, нам сьогодні погода не буде дуже заважати. Ще такий прикол, що останній трансфер він у тринадцять тридцять, і повертаємось ми у восьмій тридцять. Тобто, коротше, дуже багато часу на довго справді цей трансфер. Тобто вони так розраховують, щоб ти там вже приїхав і нормально все подивився, нормально погуляв. Ну, нам здалося, що це трошки багато, але е, я така, що я можу швидко походити, бо я більш-менш так знаю, куди я хочу зайти, але так як я буду з мамою, то я думаю, що вона там буде просто дуже багато дивитись, ходити. Ось, якось так. Тому вже приїдемо, я буду там знімати, і я думаю, що зараз ми ще вийдемо і зайдемо у кав'ярню навпроти нашого будинку. І ще трошки вип'ємо кави перед аутлетом. Ось, все буду показувати, а поки ще трошки треба попрацювати.
Так, ми тут зайшли випити каву біля дому. Дуже смачні десертики. Один я вже з'їла, трошки не втрималась, щоб зняти. А ось погода сьогодні отака. Тому дуже добре, що ми їдемо в аутлет, але, на жаль, не погуляємо.
Так, обираю між оцима і такими ще. Мені здається, що це топ прям на осінь. Ну, я фанат Баленсіаги, тому думаю, що я їх, може, і візьму. Так, ну що, у нас є перша покупка за сьогодні. Купила все ж таки собі кросівки, мені вони дуже сподобались, тому думаю, що не дарма. А, і зараз будемо далі дивитися ще щось. А, ще хотілося б якийсь, а, типу пуховичок, але будемо дивитись. Так, ми вже, якщо чесно, <laughs> трошки підвтомились. Це вже, мабуть, а, третій, а, третя година, а, яку ми тут ходимо. Але ще треба щось купляти мамі, тому <laughs> будемо ще ходити до восьмої. Якось так. Так, друзі, і тепер щодо цін. Ем, я, звичайно, не дуже хочу озвучувати ці моменти, але просто для розуміння, чи треба їхати в аутлет, щоб зекономити. Коротше, цей пуховик е, коштує просто у магазині тисячу триста п'ятдесят, я його купила за дев'ятсот сорок п'ять. Тобто економія чотириста євро. А, це, до речі, <laughs> майже най-, найдешевший пуховик у Монклері. Всі інші були десь там тисячу сто.
Не те, що велика різниця, але вони були а, на блискавці. Тут у мене на кнопочках, але вони були деякі довші, деякі короткі. А от саме ця довжина мені дуже сподобалась, і, як на мене, ця модель прям ідеальна, і тут класний такий вставочка з велюру. А, коротше, тому мені сподобався саме цей. Ще був один дуже крутий а, зелений з рожевим, але такі хакі і ніжно-рожевий. Але єдине, що це теж було короткою курточкою, тому я все ж вирішила, що треба взяти щось подовше, щоб можна було багато гуляти зимою, як я люблю, тому взяла трошки довший варіант. Ось, і кросівки, коротше, ну вони коштують а, у магазині десь, я думаю, дев'ятсот євро. А, тут я їх взяла за чотириста сімдесят п'ять, а, плюс можна повернути tax-free. Тобто ціна дуже навіть ок, якщо замовляти через байера, то це, а, ну, я дуже багато дивлюсь байерів, і у них десь п'ятсот п'ятдесят такі кросівки би коштували. А тут ви можете ще повернути tax-free. Тому, звичайно, набагато вигідніше купляти тут. Також ми вже повернули tax-free у офісі. У Global Blue це робити відмовились, а є там сусідній такий як магазинчик, і там це обмін валют. І там нам допомогли і одразу видали кошти. Єдине, що нам треба буде, буде проштампувати всі наші оці от форми. Тобто ми просто це все штампуємо і відправляємо поштою. Або якщо на кордоні будуть саме ці вурни, то тоді ми кидаємо їх і вони самі туди <laughs> поїдуть у ці головні офіси. Будемо дивитись, я думаю, що чесно, на румунсько-молдавському кордоні навряд чи це буде. Ну, коротше, ось, і тут е, є суми, які ми повернули, тут все. Ось, до речі, я прикрию, але е, ось оцей Forex Change, е, саме тут, у аутлеті Serravalle, можна е, повернути кошти одразу. А, бо українцям це у Global Blue робити не хочуть. Тому дуже раджу. Я думаю, що є якась комісія. Я, чесно, не рахувала, бо у мене немає навіть настрою думати, що я там втратила, не знаю, якісь там десять або двадцять доларів. Головне, що дуже швидко і дуже зручно.
Ну, а я дякую вам за перегляд цього швидкого відео. Ціллю було показати вам аутлет. А вже далі вас чекають відео з Italy, продовження нашої подорожі, тому до зустрічі!